Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлілю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
По-своєму кожна.
Пташина співає.
По-своєму кожен.
Народ розмовляє.
У мене й народу мова.
Українська є мова чудова.
Своя материнська.
По світу її.
Як святиню нестиму. Допоки живу.
В чистоті берегтиму.
З любов'ю сердечною.
Вірністю сина.
Ця мова для мене.
Як мати єдина.
Звивайся, звеселяйся, моя рідна мова.
У барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею веселі.
Щоб зростали наші діти мудрі і веселі.
Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали.
Як з колиски дорогою мовоньку кохали.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває?
Той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котрою учила?
Нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
У тій мові нам співали, нам казки казали.
У тій мові нам минувшість нашу відкривали.
От тому плекайте, діти, рідну свою мову.
Раз сказала мені мати.
Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати.
Та одну із мов усіх.
Щоб у серці ти зберіг.
В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Все, що живе на світі. Уміє розмовляти.
Вміють говорити зайці зайченята.
По-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками.
А як говорять діти?
Так, як навчила мати.
Приймеш матусю.
Слово подяки від дитини.
За нашу рідну мову.
За мову України.
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш.
Що нам ближче і миліше, і дорожче в час недолі.
Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива.
Перші матері слова, перша пісня колискова.
Лучимось з тобою, як забудем голос твій.
Вітчизні дорогій говоритимем чужою.
Краще нам німими стати, легше гори нам знести.
Ніж тебе розіп'ясти, наша мова, наша мати.
Ні, з ким думка прагне слово, хто у майбутнім хоче жить.
Хай всім серцем закричить, в рідній школі рідна мова.
Спасетого в недолі наша мрія золота.
Наше гасло і мета – рідна мова в рідній школі.
Мова моя українська, батьківська, материнська.
Я тебе знаю, не вивчив.
Просту, домашню, звичну.
Не за морів прикликано, не словників насмикано.
Ти у мене із кореня, болем мені наговорена.
Дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована.
Болем очей продивлена.
Смутком багать продимлена.
З хлібом у душу всмоктана.
В поті людським намокнута. З кров'ю моєю змішана, аж доскону залишена.
В серці моїм.
Українські діти всім говорять сміло.
Свій народ любити – то велике діло.
Лиш по-українськи любо говорити.
І по-українськи Господа молити.
Треба й чужі мови старанно вивчати.
Та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова кожного народу неповторна, своя.
В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять.
Зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки.
Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас.
Бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Дай себе, дитино, хто ти є?
І в серці обізветься рідна мова.
Яснім ім'я твоє.
Наче зірка світанкова.
Рідного гнізда, немов пташа.
Ти ж для світу величизна.
В рідній мові буде вся душа. І вся твоя дорога, вся вітчизна.
Просторах, яким немає меж.
Згубишся, як на вітрах полова.
Моря перелетиш і не впадеш.
Допоки в серці рідна мова.
Щедра і прекрасна мова.
Прозора і чиста, як гірська вода.
То України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова.
Входить в серце й душу з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова.
Що гор долини свій стрімкий політ.
Сію дитині.
Серденьку ласку.
Сійся, родися. Ніжне, будь ласка.
Вдячне спасибі.
Вибач, тремтливе.
Слово у серці.
Як зернятко в ниві. Доброго ранку. І світлої днини.
Щедро даруйте.
Людям дитину.
Мова барвиста. Мова багата.
Рідна і тепла.
Як батьківська хата.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова, українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розцвітай же Хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина.
Мова наша мова, мова кольорова.
Мова наша мова, літ минулих мові.
Вічно юна мудрість, сила наша совість.
Я без тебе, мову, без зерна полова.
Без сонця, без птахів діброва.
Вогонь у серці я несу в майбутнє.
Невгасиму мову, слово незабутнє.
Солов'ї розливаються ніжно у веснянім зеленім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою.
Посміхається мати до сина. Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя.
Наша мова живе і буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай, ти завжди про це, сину. Рідне слово теплом огорни.
Як то гарно, любі діти.
У вікно вам виглядати. В ньому все тополі квіти.
Сонце й поле біля хати.
Серйозно,
На оте вікно ранкове.
Що голівки ваші гріє.
Схожа наша рідна мова.
Цілий світ вона відкриє.
Бережіть її, малята.
Бо вона віконце миле.
Що колись до нього мати вас посадила.
В золотій торбинці.
Принесла сьогодні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово.
І звучить як пісня українська мова.
Чи з поля, чи з лугів у розповні гіта.
Чую голос перепілки, щебреців та жит.
То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова.
Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Разом із щастям і журбою.
Зеленим листом шелестить.
У небі яснім над водою.
А рідна мова мерехтить.
Це символ мудрості твоєї. Моя країно, він горить.
Тож мови рідної своєї
Не відцурайся ні на мить.
Велична, щедра і прекрасна мова.
Прозора чиста, як гірська вода.
Це України мова барвінкова.
Така багата і вічно молода.
Рідна мова, мов гірська вода.
Рідна мова вічно молода.
Рідна мова в серці з ранніх літ.
Гордо лине мова у політ.
Вона як ніжна пісня колискова.
Заходить в серце й думи з ранніх літ.
Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мова то предків надбання.
Мова – багатство моє.
Мова то чиста криниця.
Де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця.
Вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина.
Нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни.
Мову як матір любіть.
На білому світі.
На чорній землі. Є мова у квітів, є мова в зорі.
Є мова у бджілки, метелика й клена.
В бузкової гілки і любистка зеленого.
Є мова в калини, в дрімучого лісу.
У річки й стежини, осіннього листу.
Та тільки тому, хто цурається рідної мови,
Не промовлять вони ані слова.